Доброго ранку! Повторюйте за мною. Подивися вгору вниз, вправо, вліво подивись, хто стоїть перед тобою, що у тебе за спиною. Що побачив, покажи, а ще краще розкажи. Ось в мене такі гарні камінчики, і великі, і маленькі. Слухаємо уважно, а потім повторить. Приготовили пальчики. Я іду, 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 і камінчики знайду. Ось великий знайшла камінчик. Вправо покладу, руки обтрусю. Знову піду. Я іду, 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 і камінчики знайду. Ось маленький знайшла, вліво поклала. Знову руки обтрусю. Знову я піду. Я іду, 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 і камінчики знайду. Маленький камінчик знайшла, вправо поклала, руки обтрусю, знову піду. Я іду, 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 і камінчики знайду. Великий знайшла, вліво поклала і знову піду. Ручки обтрусю. Ось з камінчиками ми пограли. А зараз давайте порахуємо, скільки в мене камінчиків великих, а скільки маленьких. Давайте відкладаємо вліво великі, вправо маленькі. І рахуємо. Один, два. Скільки великих? Два. Рахуємо, скільки маленьких. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки маленьких? Шість. З якої вони у нас сторони? З правої, а великі з лівої сторони. Ось така цікава гра. Зараз я вам ще пропоную намалювати морських рибок, але не звичних, а з геометричних фігур. Для цього вони нам знадобиться вода і гуаш різнокольорова.
Ось я малюю кружечок. А хвостик намалюю трикутником. Така червона рибка в мене. Малюю жовтий рибку жовтеньку, а хвостик із прямокутника, а рибка в мене із трикутника. Малюю рибку з синього кольору. Квадрат, а хвостик зроблю трикутник. Зелену рибку намалюю прямокутником. А хвостик зроблю теж трикутником. Ще добавлю пару хвилястих. І це в мене як ось які в мене рибки. Дякую за увагу!